Добрий день! Усім привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Сьогоднішнє відео я хочу почати із цієї красивої флорибунди, яка гарно цвіте на початку листопада. У неї дуже гарний колір, Женев'єв Орсі. І ще багато бутончиків, красивий кущик. Ось бачите, які гарні квіточки, медовий такий колір, яскравий. Невисока виросла за літо, ну десь метр двадцять сама більша, сама висока гілочка. Цвіте суцвіттями. Чи встигне розкрити всі свої бутончики, побачимо, як у нас буде погода. Але передають, що буде набагато холодніше. Дуже темний колір у неї, темно-бордовий. Наростила високу гілочку і цвіте дуже гарними такими квітами. Всередині жовта пуговичка в неї. Квіти схожі на піони, гляньте. Такий в мене піон є, такого кольору. Яка вона гарна, як піончики окремо кожна трояндочка. А тут одна на гілочці. Красива дуже, темна така. Троянда чайно-гібридна Тес англійська. Ще гарно цвіте троянда Христофор Колумб. Квітка відкрилася здорова, сантиметрів п'ятнадцять, мабуть, в діаметрі.
І тут відкривається. Дуже крупні квіти в неї і запашні. Христофор Колумб, чайно-гібридна. А ось іще два бутона так високо. Починають тільки відкриватися. А тут цвіте флорибунда Ханзештадт Росток. Ви подивіться, яка вона гарна. Не знаю, чи зможу я вам передати словами її красу. Ось подивіться, які квіти. Вони крупні такі, великі, в діаметрі сантиметрів до восьми. Хоча перше цвітіння не були вони такі крупні. А ось гляньте, яка красива, ой, дуже красива. А ці відкрилися давненько і досі стоять, не опадають. Просто стали трошки колір у них вигорів на сонечки. Так як вона росте в мене тут на самому сонечці, на відкритому, їй тепленько, і вона так гарно цвіте, подивіться. Флорибунда Ханзештадт Росток. Ось. Колір у неї. Колір дуже гарний. Янтарно, медовий, помаранчевий, жовтий. Дуже багато кольорів намішано. Має такий ніжний, ніжний, ледь вловимий запах. Кущик невеликий, це її другий рік цій флорибунді. В цьому році я її посадила поза минулому році восени. Це вже два роки їй буде. Вона підросла. На початку цвітіння була, на початку сезону була сантиметрів сорок-п'ятдесят, а зараз сантиметрів сімдесят від землі. Гарна флорибунда. Ще цвіте чайно-гібридна троянда імператриця Фарах. Дуже гарна квітка, велична, по одному бутону на гілочці. А та взагалі он яка висока. І тут на сонечці дуже гарні квіти, крупні, поступово відкриваються, але тут іще багато бутонів. Імператриця Фарах, чайно-гібридна. Ще продовжує цвісти юбілей принца Монако. Гарні квіти, багато бутонів ще відкриваються поступово, крупні, дуже вдячна, гарна троянда.
Цвіте чайно-гібридна троянда Леонідас. І ще держить свої квіточки гарні. Уже поодинокі квіточки у Шарль де Голль чайно-гібридної троянди запашної, гарної синьої троянди бузкової. Нуарет Intuition досі тримає свої квіточки. Це, мабуть, уже тижня три чи більше. Гарна троянда довго тримає свою квіточку. А тепер я перейду до теми, чим я удобрюю троянди восени. Зараз я покажу ці добрива, ось вони в мене тут, і ви побачите, що перелік невеликий. Перше і головне добриво – це калій-маг, калій-магнезія. Він складається із сорока процентів калію і магнію чотири і шість відсотків. Я буду вносити його в сухому вигляді. Коли я обрізаю троянди, а я вже почала їх обрізати, бо передають холода, навколо приствольного кола посипаю в сухому вигляді, норма тридцять грам. Ну, це ложка столова з гіркою, такою хорошою. Ну, я буду, не буду кожного разу міряти ложкою, а буду брати в жменьку і розсипати навколо е, троянди по колу і присипати це землею. Так як я е, троянди ще окучую, то це буде зручно робити. Можна трошки додати ще, е, взяти трохи менше калії, калій-маг і взяти трохи суперфосфата, ну, може, пів ложки. І те, і те добриво посипати разом. Суперфосфат – це фосфор, який потрібен рослинам, трояндам, які відцвіли, багато сил потратили. Фосфор потрібен для, для того, щоб гілочки добре визріли, кущик визрів. А калій-маг для, для доброго зимування троянди, щоб вона, як будуть морози, витримала і гарно цвіла в наступному, наступному сезоні. Калій-маг або калій-магнезія я буду підсипати під троянди, яким уже більше трьох років. У мене є троянди і п'ять років, і там декілька шість років, то я буду під них підсипати калій-маг. А молодші троянди, яким два і один рік, які посаджені минулої осені і позаминулої осені, два і один рік, я буду підсипати іншим добривом. Ось я його вам показую. <laughs> Це трьохлітрова банка яєчної шкаралупи. Одним із добрив, яким я збираюся удобрювати свої троянди на зиму, являється яєчна шкаралупа. Ну, цей метод далеко не новий і зарекомендував себе з позитивного боку. Яєчна шкаралупа – це добриво універсального характеру, що містить у собі величезну кількість корисних властивостей і дій. Вона здатна, здатна підняти рівень вологості в ґрунті, а головне – стимулювати імунітет рослини. Мінерали речовини, що містяться у шкаралупі, бездоганні стимулятори росту, як на вегетативній стадії, так і на стадії цвітіння і плодоношення. Ще з старих часів люди користувалися цим добривом, яка заміняла розпушувачі, дозволяла присмачувати навіть безплідні ґрунти. Бачите, скільки назбиралося в нас цієї шкаралупи за літо. Вони розміщені в сухому приміщенні, я їх розміщую, і вони висохають, робляться дуже сухенькі і їх легко подрібнити. Що далі потрібно робити з цією шкаралупою? Е, мій чоловік старанно подрібнює цю сухеньку шкаралупу до дрібної фракції, яку потім потрібно використовувати як добриво. Ще хочу сказати, що яєчна шкаралупа складається з карбонату кальцію на дев'яносто процентів. Це дуже цінний елемент для повноцінного розвитку рослини. А інші десять – це не менш важливі й корисні мікроелементи, такі як цинк, марганець, фтор і ще понад двадцять мікро-, мікроелементів.
Я також його буду розсипати навколо приствольного кругу. Тут уже мілка фракція, яку зробив мені мій чоловік, допоміг мені. І я буду в сухому вигляді сипати навколо троянди, навколо приствольного кола і засипати землею, перемішувати і засипати землею. Це я буду робити, як я вже сказала, трояндам, яким рік і два роки. А тим, хто старше, то тим калій магнезія. Ще хочу сказати головне, що е, треба використовувати лише сиру шкаралупу. Від е, вареної шкаралупи ніякої користі не буде. І ще заготовлений в мене мішечок попіла. Це звичайний попіл, згорівші листочки, гілочки з дерев, з того, що було. Пересіяний, тут нема нічого зайвого. І він також, якщо мені буде недостатньо калій-маг, калій-магнезія, якщо мені трохи не вистачить яєчної шкаралупи, то я буду підсипати попілом стакан на одну, на один кущ троянди, також навколо приствольного круга. Так як у мене, я чого говорю, що може не вистачити, бо в мене багато троянд. Не знаю, правда, скільки, але багато. Треба перерахувати. Попіл також нейтралізує почву, розпушує почву, удобряє. Він дуже має багато мікроелементів в собі. Це натуральне органічне добриво. Цвіте японська спірейка. Уже в який раз, мабуть, у третій. Я її кожного разу обрізаю після цвітіння, і вона нарощує нові суцвіття і цвіте, досі цвіте. Цвіте троянда Midsummer Snow. Ну тут вона переплелася із трояндою Букаву, яка поряд росте. Гілочки переплуталися, то вже буду обрізати та подивлюсь, де чия гілочка. А зараз так вони поки сидять. Дуже гарна трояндочка. І вдячна. Жабок зелененьких повно. Люблять вони сидіти на трояндах.
Цвіте троянда Августа Луїза такими дуже великими квітами. Це вже третя квіточка. Одна перша, сама перша облетіла, друга теж на стадії відцвітання, ось вона поряд. А ця сама гарненька ось. Я вже вам її показувала в коротких відео. Пахуча, запашна, велика. Цвітуть мої айсберги. Дуже гарна біла квітка, крупні квіти. А тут почала цвісти Лавлі Лідія. Наростила багато суцвіть, багато бутончиків. Кущик кругленький і височенький. Десь більше метра сама висока гілочка. Зараз я обійду з іншої сторони, бо сонечко заважає. Ось бачите, який гарненький кущик. І багато ще суцвіть на неї, ще не, не розкритих. З того боку сонечко більше і більше відкрилося, з цього боку менше. Розкинулась моя ліола. Була така маленька, а виросла вже така здоровенька. А тут айсберг. Дуже гарна і вдячна троянда. Подивіться, як вона листопад місяця, як вона цвіте. Ви тільки подивіться на цю красоту, <laughs> на цю красоту і милоту. Уже листопад, а вона цвіте і пахне, як говориться. Розкрила всі свої бутончики, вже жодного не залишилося. Всі квіточки відкрилися. Нічого їй не дошкуляє, ні сонечко, ні дощик. Вона тут росте в мене на проході, і кожного дня я проходжу мимо неї разів, ну не знаю, багато скільки разів. <laughs> І не можу намилуватися нею, яка ж вона гарненька, гарнесенька. Головне, що в такому вигляді вона вже майже місяць знаходиться, весь жовтень і вже початок листопада. <laughs> Така маленька, така витривала. І така гарнюсінька, не один листочок не пошкоджений у неї. І всі квіточки, тільки подекуди на тих давніших квіточках трошечки веснушки з'явилися. А так, як була гарненька, так і є. Троянда фламінго, мініатюрна. Дякую всім за перегляд, підписникам, гостям каналу. Дякую, дякую за коментарі, за вподобайки, за підписки. Нехай всім щастить, натхнення, терпіння і успіхів кожному із нас. А ще миру і перемоги нашій рідній Україні. До нових зустрічей на моєму каналі в слідуючому відео.